Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Янгол мій святий, даний мені Господом від народження мого для збереження душі і тіла мого грішного, покровителю мій благий, почуй мене грішного ім'я. Припадаючи до тебе, сокрушеним серцем і болісною душею стою перед тобою в молитві, зі сльозами на очах, прошу, не пом'яни мої беззаконь, неправд та лихих безсоромних мерзенних вчинків, якими я прогнівив твою пречисту світлість і відігнав від себе. Змилуйся наді мною та явися мені милосердним, святий Янголе Божий, охоронцю мій святий, моли Бога за мене грішного ім'я. Збережи мене зранку, вдень, уночі, врятуй душу і тіло від злих підступів диявола та всіх вчинків, які він чинить. Мої помисли і душу мою я до тебе поклав, охоронцю мій святий, ти ж від всякої ворожої напасти мене ім'я. Звільни, охоронцю мій святий, моли Бога за мене грішного. Ворог топче мене і пригнічує, повчаючи завжди творити волю свою. Але ти, наставнику мій, не залиш на погибель. Дай мені молитися з вдячністю і старанням Богові, Творцю, і тобі, благому Янголу-охоронцю. Визволителю мій, вирви мене від ворогів, що пригнічують мене, зціли молитвами твоїми, багато недужу, душу і тіло, прожени ворогів, що завжди борються зі мною. Всесвятий мій Янголе, покрий мене ім'я. Супроводжуй і оберігай від лукавого уловлення завжди, і до життя небесного настав, врозумляючи, просвічуючи і зміцнюючи мене.
Янгол Божий, охоронцю мій святий, моли Бога за мене, ім'я грішного, як заступника і охоронця життя мого прийняв я тебе від Бога, Янголе, молю тебе, святий, від усяких бід та лиха визволи мене, мою скверність твоєю святинею очисти, охоронцю мій святий, і від гріховного життя звільни. Янгол Божий, охоронцю мій святий, моли Бога за мене, ім'я грішного. Ублагай Господа молитвами твоїми, охоронцю мій святий, позбавити мене від бід, лиха, наслідків війни, хвороб, ворогів, голоду, злиднів, підступів диявола та усякої напасти, що приносять скорботу. Янгол Божий, охоронцю мій святий, моли Бога за мене, ім'я грішного. Світло пречисте, наставнику мій і охоронцю, даний мені від Бога, просвіти світлом того сяяння, яскраво душу мою грішну, від усяких напастей мене звільни і врятуй від печалей. Молюся тобі, святий Янголе, даний мені від Бога, охоронцю мій добрий, просвіти розум мій і завжди настановлюй на шлях праведний, керуючи мною у житті моєму, утримай серце моє від бунту, опікою своєю, зміцнюючи його, охоронцю мій, настав дивом у житті до душевного спокою. Явися мені милосердний, святий Янголе Господній, охоронцю мій святий, не відлучайся від мене скверного, але просвіти мене світлом своїм божественним, сотвори мене достойним Царства Небесного, ублагай бути милостивим Бога до мене. Заступайся за мене по всі дні життя мого, Янголе Господній.
Не залиш подорожньої душі моєї, окаянної, бути вбитою ворогами моїми, святий Янголе, бо вона від Бога передана тобі непорочною. Настав її на шлях покаяння та порятунку. Будь мені захисним покровом і огорожею від ворогів, підступів диявола та його спокуси. І не покидай мене до самої кончини моєї, пробуди мене від сну гріховного, допоможи твоїми молитвами весь час життя мого без пороку пройти. Життя моє збережи від падінь гріховних, нехай не загину я у відчаї, розум мій скеруй на праведний шлях і небесною любов'ю запали душу мою, що спрямований тобою, я знайшов у Христа Бога велику милість. Амінь.